Jennifer Aniston зіграла дивну для себе роль стриптизерки та пройшлася по незвичній голубій доріжці. Обидві події в житті акторки пов'язані із фільмом режисера Роусона Маршала Тербера «Ми — Міллери». Це дуже кумедна і добра історія про людей, які не мали сім'ї, але завдяки життєвому випадку знайшли її. Темних фарб у цій стрічці дуже мало, хоч я і граю стриптизерку, а Судейкіс наркодилера. Це був дуже цікавий досвід. Спеціально для цього фільму я навчалася танцювати на пілоні і не вилазила із спортзалу. За сюжетом наркодилер Девід Берг збирає собі фальшиву родину, щоб перевезти в сімейному фургоні чималу партію заборонених речовин із Мексики до Колорадо. Фейковими родичами порушника закону стають стриптизерка, вулична хуліганка та бездомний хлопчик. Ми з Jennifer Aniston уже працювали разом дві тисячі одинадцятого року на знімальному майданчику фільму «Нестерпні боси». Знову зніматися разом було чудово. В український прокат комедія «Ми — Міллери» вийде двадцять другого серпня.